Торговий центр Порт Сіті Луцьк – це найбільший торговий центр Волинської області по величині і по кількості послуг, які ми надаємо. В ньому є парковка, в ньому є розважальні зони, є гіпермаркет, є фудкорти, зона фудкортів. Під час, як ми виживаємо під час останніх трьох років такого непростого для торгових центрів, торгівельних центрів часу, під час ковіду, пандемії, під час війни, це наступним чином: просто працюємо по-партнерськи, а не здаємо просто оренду, ренту, як так можна сказати. Основна, основне завдання наше – це працювати командою з партнерами і обмінюватися даними. Ми обмінюємося даними по кількості клієнтів, ми обмінюємося даними по продажам і, відповідно, заздалегідь дивимося, яка ситуація наших партнерів, і робимо знижки наперед. Не чекаємо, коли наші партнери попросять цю знижку, що у нас ситуація погана, дайте нам, будь ласка, знижку на оренду і так далі. Ми їх надаємо самостійно. От, наприклад, під час війни, одразу, як тільки все розпочалося, ми зробили стоп-оренду на декілька місяців, потім мінус п'ятдесят відсотків оренди, і на сьогодні діє знижка курсу долара, це фіксований курс двадцять дев'ять гривень за долар. І таким чином ми надаємо ще додаткові знижки, там двадцять-тридцять відсотків, дивлячись від галузі, яка просідає або ні, і відповідно у наших партнерах є, партнерів є можливість трошечки легше працювати. Також ми робимо таку складну схему договорів оренди. Що це знач-, що це означає? Це договори, де ми пропонуємо працювати на відсотку від товарообороту, який буде комфортний для нашого партнера. Ну, наприклад, є економічна модель, в якій там оренда має займати там від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків разом з комунальними платежами і іншими платежами, які відносяться до торгового центру, відсотків від товарообороту. Ми пропонуємо ту комфортну цифру для нашого партнера, погоджуємо цю цифру на тимчасовий період або на постійний період, і відповідно він вже чітко розуміє, що це не будуть якісь непідйомні цифри а для бізнесу, для нього він може планувати якимось чином свій бізнес. Як, як відображається в житті нашого міста, коли ми закриті або відкриті, ми досягнули такого рівня торгівельного центру, що в нас дуже безпечно для дітей. І це дуже круто, тому що ставили собі завдання, щоб батьки відпускали дітей до нас, до нас спокійно і самостійно. Зараз можна, навіть у військовий час, можна побачити, коли діти приїжджають на таксі в торгівельний центр без батьків.
І це <laughs> мене спочатку здивувало дуже сильно, тому що все-таки військовий стан, і до п'ятнадцяти років дітки повинні бути під наглядом батьків. І коли я підійшла до дітей під час повітряної тривоги, задала запитання: хлопці, що ви тут робите? І де ваші батьки? Батьки вдома, ми прийшли подивитись мультик і чекаємо друзів, а зараз я кажу, а ви знаєте, що тут повітряна тривога? Я так, знаємо. Ми тут їмо чіпси, чекаємо друзів, хочемо ще піти на ролики. А де укриття, ви знаєте? Так, ми знаємо, сюди поряд можна спуститися і швиденько в укриття ми добіжимо. І для нашої команди це навіть така цінніша річ, це коли батьки довіряють найцінніше, це своїх дітей. Ми стараємося не підводити в цьому напрямку наших гостей. І другий дуже важливий аспект – це те, що ми маємо нульову доступність, так можемо сказати, для людей з інклюзивними можливостями. Це дуже було важливо для нас. Чому? Тому що в Волинській області дуже велика кількість хлопців військових, дуже велика кількість загиблих на тисячу населення людей. І е, коли я почала займатися цим проектом, е, ми взяли цю статистику, і це, звичайно, вона була одна із пікових, порівнюючи з іншими областями. І, відповідно, ми зробили акцент на те, щоб цим людям було зручно. Дуже прості речі зробили, так як об'єкт був побудований вже по, норма, по нормам європейським, тому що архітектора були не з України, то потрібно було трошечки зробити деякі там моменти, це коли ти переставляєш пости охорони ближче до місць, де, де зупиняються машини з людьми з інвалідністю. Вони допомагають вигружатися, там, погружатися і так далі, в автівку, переїжджати і так далі. А далі вже безпосередньо людина може самостійно зайти в будь-яке місце до нас. Туалети для інвалідів є на всіх поверхах, ліфти всі по ширині і входи абсолютно проїжджає будь-яка абсолютно інвалідний візочок чи візочок спеціальний якийсь, там навіть шийники хлопці приїжджають до нас і можуть купувати самостійно, робити і покупочки, і, в принципі, їм тут комфортно. Це такий аспект дуже важливої людяності. Звичайно, не без цього ми дуже <laughs> вимогливі по правилам, є правила Т Р Ц, там вигрузка товару тільки вночі там, і так далі. Ну, тут, скажімо, немає такої волі дуже сильно, що ми там захотіли в робочий час і робимо те, що ми хочемо. Звичайно, не всі задоволені такими моментами, тому що не всі готові там бути структурованими, чіткими і відповідальними. Під час сьогоднішньої ситуації, звичайно, непросто. Але наші партнери задоволені. У нас дійсно залишилося багато брендів. Зараз На релокації є бренди, які з Харкова переїхали, які переїжджають до нас. Запитів на сьогоднішній день теж також багато. Не всі ми їх можемо задовольнити, звичайно, тому що дуже популярні приміщення невеличкі, п'ятдесят-сімдесят квадратів на сьогоднішній день, або дуже великі. Наприклад, такі п'ятсот, тисяча чотириста квадратів. У нас поки що таких немає місць, але ми працюємо над тим, щоб розширити наш торговий центр і добудувати ще третю чергу. У нас є дві черги. От. Ну і, звичайно, утримувати торгівельний центр в тому стані, в якому він є, і не робити платні туалети, <laughs> що дуже важливо, тому що це, звичайно, великі затрати, щоб тут було і безпечно, і комфортно, це дуже важливо, тому що основну ще задачу, яку ми ставимо собі для наших відвідувачів, це те, щоб вони під час відключення електрики, коли восени там того року було, вони могли зарядити телефончики, нагрітися, взяти гарячу каву, чай і е, е, теплу воду. Вони також, так, також про це знають. У нас є такий проєкт «Теплиця-світлиця», <laughs> і вони в будь-який час могли заходити і постійно бути тут у нас в торгівельному центрі, тому що цілі райони відключали. І, відповідно, ми себе не позначали на картах пунктів незламності свідомо. <laughs> Знаємо чому, тому що великі об'єкти – це небезпечно. Максимально дбаємо за безпеку наших гостей, за комфорт, тому що щоб людина, зайшовши на територію нашого Т Р Ц, почувалася комфортно, навіть людина, яка не має грошей. І вона могла зайти в безкоштовний туалет, взяти в будь-якому закладі е, е, водички, якщо їй, їй потрібна холодна чи гаряча, і відпочити на лавках чи десь відпочити, її не виженуть ні з якого закладу, навіть якщо вона не візьме щось, ну, покупку не буде робити, чи там не буде купувати якісь там напої чи ще щось. Це обов'язкова така позиція. Зібрати всіх під цим дахом, зібрати людей, які не мають коштів, зібрати людей, які мають середній дохід, і зібрати людей, які мають високий дохід. І, відповідно, все для всіх запропонувати, всі послуги максимально. Відповідно, є і банки, є і їжа, є і одяг, є і сервіси. Все максимально стараємося тут мати. Взагалі в нас є дуже крутий проєкт, це фестиваль професій унікальний. Це дуже крута штука, коли ми відкриваємо Т Р Ц для наших найменших гостей, для дітей. Це, знаєте, коли двадцять четвертого серпня щороку ми це робили. Цього року ми вирішили не ризикувати, і там того року. Це коли відкриваються всі технічні приміщення, кабінет директора і все абсолютно в торгівельному центрі. Приїжджають ще наші партнери, на парковку ми ставимо там бензовози, молоковози, там пожежні авто, автівки, все, що можна, ми до всіх звертаємося, до державних служб, військові виставляються всі, драмтеатр, це фестиваль професій, щоб діти не просто подивились професію зі сторони, а щоб вони цю професію попробували руками. Це вони сідають на місце касира в гіпермаркеті і обслуговують свою, свою маму чи тата. Обов'язково тільки алкоголь не продають, так? Барменом стають, не просто біля бармена поряд, а він бере і повністю робить. І нотаріуси приїжджають, і навіть стоматолог з стоматологічним кріслом приїхала дівчинка. Так. І це було так цікаво, і діти повинні пройти ці всі поверхи і дійти до кабінету директора. І вже в кабінеті директора отримати там бонуси, і потім заклеїти ці всі фішки, на кожній професії отримують фішки, фішки ці всі здають і цю карту, номер свій в барабан і виграють приз. Жодний номер не без призу, всі з призами. Абсолютно, тільки є велосипеди, комп'ютери більш дорогі. В цьому е, приймають участь всі наші партнери, надають подарунки, ми купуємо дуже багато всього. І от таким чином з одинадцятої ранку до четвертої отак от управляють діти. Вони в щитових, з електриками, на диспетчерському пункті, з охороною, всюди, всюди абсолютно. Жилети вдягають, кладуть кирпіч з будівельниками, привозиться раствор, розкладається. Ну, все абсолютно отак. Коли нам запропонували цей проект там зробити просто, щоб подивились діти, що таке професія, тому що встало питання, що виїжджала Волинь в Польщу. Всі виїжджали на заробітки. І для нас це стало таким, ну, серйозною проблемою для бізнесу, тому що реально була дуже велика плинність кадрів. І ми хотіли показати разом із командою, що в Україні багато професій класних, а особливо на Волині, особливо в нашому торгівельному центрі, що можна заробляти ті самі гроші, що там. Якщо ти багато працюєш, просто ти з'єднуєш ці професії, ти отримаєш ті самі двадцять тисяч гривень. І ми, ну, попросили своїх партнерів, і таким чином це зробили. І це було на щорічній основі. І от що я зауважу, і ми збирали ще інформацію від дітей, від батьків, да, що їх цікавить, що би вони хотіли в Порт Сіті відкрити, що додатково, що не подобається особливо. І якщо перший рік всі діти, хто заходив в кабінет до мене, так, сідали на нараду, я проводила таку нараду, я була консультантом біля директора, діти вибирали директора, директор сідав, і перше, що робив директор, це робив отак, ногу на ногу, де моя секретарка? Хлопці особливо, так? А, як, а я як консультант пояснювала, секретаря в тебе немає, помічника, а також директор робить все сам. В смислі сам? І батьки зразу так, знаєте, ну як це сам? Я говорю, ну так. А тепер давайте подумаємо, що повинен знати директор. Мало хто сказав, що директор повинен знати декілька мов, мати економічну освіту і знати багато чого для того, щоб управляти. Потім багато хто дуже скаржився на охорону там. Охорона дуже там всіх строїть, тому що перший час в Порт Сіті були дуже серйозні проблеми з тим, що а, тут розповсюджували наркотики. Ну, будемо говорити так, як є. А, найбільше місце, найбільше скоплюється людей і, відповідно, закладки робили в туалетах. Ну, тому що камери заборонені і так далі, і, звичайно, і ти їх ловиш, віддаєш, їх повертають назад, і це така от була історія. Ми з цим впоралися. На сьогоднішній день такого немає, і все прекрасно, і ми так за шість місяців впоралися спільними зусиллями.
З цим всім. І а, на сьогодні, в позатому році, коли вже діти заходили безпосередньо до нас, багато хто із діток підріс, і ми вже їх бачимо, як вони ростуть і все одно йдуть на цей фестиваль. І вже коли ти задаєш запитання, що потрібно для вас, вони говорять, треба вивчитися, треба освіту і треба, і треба багато чого знати. І це вже дуже круто, тому що вони вже не розказують, що охоронець повинен віджатися і шнурки мені зав'язати грубо, ну і вони так це говорили. Да? Тому що я часто задавала запитання, а що твій тато повинен зробити, ну, скільки твій тато повинен заробляти, щоб так тобі зробити? Ну, от ти йдеш як гість в Т Р Ц, ти хочеш, щоб охоронець себе так вів. Твій тато, якби був охоронцем, скільки він має отримувати заробітну плату? От. І це завжди ставило дуже сильно чітко ну, такі рамки і розуміння того, що е, працівник охорони також людина. І працівник е, Т Р Ц – це також людина, яка має права і так далі. І на сьогодні це вже у нас така співпраця з дітьми, і коли вони вже групами збираються, ти до них підходиш і кажеш, так, не бешкетуйте, тому що підете на вулицю, бо холодно, вони вже знають, що нам тут зручніше, і ми вже <laughs> будемо себе вести чемно. От, так що така в нас ще є класна штука. І центр Луцька перейшов в Порт Сіті. Так, тривога.
Не люблю це. Це в містах, бо в Верховині ми не чуємо таке.
У мене мама також нервує, коли це в місті. Так що це такий проєкт, я вам ще не розказала за нього, він дуже крутий. А найбільше, знаєте, що було популярне серед батьків, серед батьків на фестивалі професій? <laughs> Вгадайте. Яка професія найбільше серед батьків була популярна? Я вам скажу, діти перші роки були моделями, юристами, зараз реально дуже різні професії, особливо айтішниками, багато хто хоче бути астронавтами. Такі цікаві зміни дуже в дітей з'явилися. А раніше це було якийсь популізм, якийсь такий, ну, от відчуваєш зразу, що, що культивується серед батьків і так далі. То найбільше популярний був бензовоз наш. <laughs> Бензовоз, і туди залазили найбільше мами <laughs> дивитися спальні мішки, спальні відсіки.
А він